Вже п'ятнадцять років є, що я, я ніколи претензії ніякої не пред'являла. А цей год я дуже хворію. Мені племінники помогли у больниці, е, онук поміг із дровами завіз. І я требувала гроші, то вони сказали, мені тільки треба у їх оставатися, дадуть мотиваційні і тоді виплатять гроші. А я хочу вже від їх, напевно, одійти, раз не дають грошей, бо часто було, що, каже, на раз дадуть після Нового року, попадає у субсидію, і я не получаю субсидії. Так що я хочу від них відійти. Ну, вони мені грошей не віддають. Як мені їх витребувати, це якщо люди...
А не віддають, чим це мотивують, як пояснюють?
Ну, тільки щоб я із ними договір і скла-, і склала на десять або на вісім років. Ну, а я хочу до другого перейти. У нас багато попереходило, ну, ще заранше. І вони получають вовремя до Нового року за пай.
Угу.
А я поки витребую завжди саме послідню очередь мені.
Угу. Скільки у вас зараз паїв?
У мене чотири паї. Один у двадцять другому кінчився, а три у двадцять третьому, тридцять першого грудня. О, і я ж, вони ж то за землею користувалися, вони ж то повинні мені ви-, віддати гроші, а вони не віддають.
І от е, як це пояснюють? Чи ж кажуть, що нема у нас грошей, чи ж?
Гроші є, тільки треба із ними перезаключити договір.
Перезаключить договір.
Якщо перезаключу гру-, договір, везуть гроші, віддають, і тоді і за пай віддадуть.
Вони додому тоді привезуть.
І ще й мотиваційні дають. А мотиваційні — це яка сума виходить?
А мотиваційні вони сказали по десять тисяч за гектар зразу казали, а це вже обіщають вроді тридцять тисяч. Ну я
За кожен гектар.
Та ні, такого не.
Ні, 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 це за е, гектар один.
за, за повністю, за, та ні.
п'ятнадцять за гектар.
Щоб договір тільки за.
Щоб переключити до, ну та це за один пай.
Тобто, оце якщо ви перекладаєте договір і у вас чотири паї, наприклад, по три гектари, дванадцять множить на п'ятнадцять тисяч,
Ну це вони, ото вони віддадуть за всі.
так це величезна сума.
Олігарх.
Отож вони мені й кажуть, що велику суму получите. А я кажу, поки що мені дайте маленьку суму, А я хочу, да.
Те, що вам винні. Так, вам винні, значить, за е, двадцять перший рік, за... е,
Ні за двадцять другий, і за двадцять третій. Вони ж користувалися землею.
Ну, двадцять третій тільки почався.
Ще, ще тільки на час.
Да.
Так вони ж, ну вони
двадцять перший, двадцять другий.
Да, двадцять...
ж от, от, да, должні ж віддати мені за ці.
Ну да, якщо в двадцять третьому, то і в кінці двадцять третього,
Аж у кінці.
Да.
получається, дадуть.
У нас односельчани получають вовремя от, гроші і від армян, і від е, Руденка, і від Колєсника.
Їм нема довіри. І двічі на
А я завжди у останню очередь у їх получаю. І вийшли вони в мене з довір'я.
Це у всіх така сама, виходить, історія?
У мене зовсім інша ситуація. Ось мій чоловік, він у двадцять першому році взагалі не отримав е, виплату за даний пай. Получається, в двадцять другому році ми звернулися до них і з лютого місяця почали звертатися до травня місяця. Ми хо- їздили постійно, зверталися, щоб віддали ці гроші за пай. Нам вони анонс, е, пояснювали, що у них нема зараз грошей, почалася війна. Ну ми ва- їм пояснюємо, до війни кінчився двадцять перший рік, до грудня місяця, ви ж повинні були віддати. І зумовно договор. Вони це проігнорували. Ми потім що? У травні місяці е, звернулися тоді до безоплатної правової допомоги, щоб нам допомогли е, зібрати певні документи і звернутися до суду. Коли ми почали збирати ці документи е, у податковій, ми подивилися, що там у документах вже на, е, опубліковано в цей графа за двадцять перший рік, за грудень, нараховано і вже й виплачено. Чоловік мій давай у сльози. Що ж це робиться? Як пояснить? Ми опять їдемо до юристів у безоплатну правову допомогу, питаємо, що нам робить, що в нас уже ж виплачено. Ну що, е, зразу їдьте у райс, що вам скажуть по цьому питанню, що вже виплачено. Ми, спасибі Богу, приїхали. Саєнко якраз передобідня перерва.
Е, Саєнко — це керуючий зараз східни, східним регіональним управлінням.
Керуючий даним, е, да. Він якраз був на місці. Ми питаємо у нього, що це таке?
Ага.
Ось документ нам податкова видала, що вже й виплачено. А ми ж цих грошей виплати, ми їх не бачили. Що нам робити?
Ми собираємося звертатися в суд. Він е, каже, звертайтеся в суд, може, швидше е, отримаєте виплату. Ну, е, е, в общем, е, цей, копії теж поробили з Авальбанка, де вони нас обдурили з картками, що тепер у нас Авальбанка нема.
Копії ми зробили. Мабуть, що немає.
Е, Аваль карточки, це треба їхати десь або у Приватбанкові, виходить, нам тоді ж комісія ж буде, бо інший банк.
Угу.
Ми, е, я продзванювала по цьому питанню, коли нам надійшли смс-повідомлення із банка Аваль. Вони пояснили, що е, дані питання по цьому ми будемо вирішувати по настанні даного питання по Авальбанку. Карточка ж у вас діюча по двадцять четвертий рік, значить, хай вона буде у вас.
Угу.
І, і банкомати ж будуть, будуть, е, мов би. Ну, а їх на даний час уже ж і нема в нас. Хто стара людина, це ж вона не в змозі буде поїхати десь кудись отримати ці дані кошти. Далі ми...
Так їх все-таки п- на якийсь рахунок Райс перегнав чи ні? І так, так і не, з- не зрозумів.
Копії є.
Слухайте, слухайте, е, копії ми зробили з Авальбанка, е, воно ж по нулях.
Копії є. Тут же був.
Потім звернулися ж ми в суд.
Угу.
Судове засідання відбулося у вересні і в жовтні. Перше і друге засідання.
Угу.
Саєнка не було на жодному засіданні. Потім ми очікуємо кінця, що думаємо, що ось уже ж суд присудив нам уже цю ж виплату коштів.
Угу.
Ми так ждали цих грошей, бо нам дуже вони були потрібні, бо ми позичили в людини ці гроші і надіялися на, на ці кошти. Райз із третього листопада, місяць пройшов уже до десятого ж цього листопада, місяць пройшов, вони подали на апеляцію. Вони не згодні з рішенням суду.
Про те, що зобов'язує виплатити, да.
Да.
Те, що зобов'язані виплати. І ми оце до сих пір нічого ми не отримали. І досі я перед Новим роком продзвонювала в апеляційний суд на гарячу лінію. Вони сказали, що дуже багато судів, судове засідання ще не назначено дату. То оце й досі ждем. Ждем і надіємося. На апеляцію листа не було, що там яке цей розгляд, що до чого і не було.
Апеляції немає. Да, да, да.
Я не знаю, по якому воно робиться. Хто знає.
А в усі попередні роки з вами нормально розраховувалися?
Тоже ж так само, якось і Катерина Петрівна розказує, так само з затримкою.
У лютому місяці.
У лютому, в березні місяці розрахунок.
За кожен год.
Не до Нового року.
Мгм.
До...
І тепер ви б хотіли розірвати договір із
Він
Ні, я розірвав.
ними.
Я розірвав.
розірвав, він розірвав і пішов до іншого фермера.
До іншого.
Да якраз за магазином біля Льоні, біля Филя, біля
Він розірвав, ну кошти він не отримав. Я ж
І, до, і вже заяву я написав вже ще, заяву я написав ще до розірвання.
Самойленка.
Я предупредив, що я,
у першого квітня двадцять першого року він
Ну да.
що я
написав
А то я туди
розриваю.
заяву.
прийшов Лохвицю.
Ну, що я з ними розриваю. Вони ж дали добро.
Тому що Лохвиця, що та велика, там ті Лохвиці тільки називається вулиця.
Ну, я думаю, вони заплатять мені, ну, як
Там де людей
Мгм.
положено,
В
немає на тій вулиці.
у мене, ну да, до кінця грудня, думаю, я ж не
кінці грудня ж думали, що заплатять.
Там це якщо взяти вулицю це Пушкіна, да?
буду виступати на, на, на них.
Там п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, нема шістдесят, сімдесят, вісімдесят, сорок, тридцять, двадцять п'ять.
А вони мені взагалі, каже, ми думали, що у лютому заплатять вам двадцять другого року.
І тих немає.
Ну, у мене пай
Вони втікають завтра,
А
до двадцять першого
втікають.
тут війна
грудня.
І там будуть бабусі, дідусі там.
почалася, і вони сперли на війну, що війна
Да. Да.
шістдесят, там щось там.
почалася. Так ви вибачте, ви ж, кажу, повинні розрахуватися з
А в нас на космонавтів самі отакі, як я.
Так а це на космонавтика таке саме.
людьми згідно договору.
Да, самі старі.
І закінчився договір, за це і гроші ж повинні розрахунок, бо людина вже ж відійшла.
Там мужики ушли, це на моєму переулку немає нікого, самі
Так, і я так розумію, що таких людей дуже багато.
І дуже багато. Коли ми звернулися в оцю безоплатну правову допомогу, то там було дуже багато людей. Хоча вони інших і в суді отам отсилали на апеляцію.
Тут я десь шістнадцять.
Ну, я так думаю, і в юристів розказували, або затягують час, або не хочуть віддавати кошти.
Згадується позаминуле століття, да?
І сміємо, і сміються, як, як з клоуна з мене.
Кріпаки.
Сміються, як з клоуна. Каже, хоч подавай на суд. Це твої проблеми, ми в тобі нічого не, не кажемо, що ми обязані тобі.
Ну, да, зрозуміло, їхній юрист знайде купу причин, щоб затягнути справу, знайти, що якийсь документ неправильно поданий, там копія замість оригіналу або ще що-небудь і так далі.
Подавайте на суд.
Ну, так, начало.
І на суд ні разу не, не являлися в Лохвиці.
Ну, треба ж трохи, трохи. А далі ми почнемо по-другому робити.
Я приїжджав як постраждавший, вони не приїжджали.
Було начало. Ну, головне, щоб було начало, було начало.
Ні разу не приїжджали на суд.
Хіба ж це пайовики не люди, щоб воно дотримувалося згідно договорів, розраховувалися своєчасно, а воно так виходить, що люди всі недовольні. І начальство, я не буду називати хто із контори з їхньої, казав, що райс держиться за счет пайовиків. Коли пайовики одійдуть, їм нема чого тут робити.
Так, звичайно, вся земля розпайована
Вони того й не, не дають нам гроші.
Да.
і все.
І чого вони і не дають йому, оце ж або документа якогось не дадуть, або е, перезаключайте договір, щоб залишилися, ми вам і гроші тоді віддамо, а зараз не віддаємо. Це такі ситуації.
Як була справа, що прийшов, е, попросив гроші, а вони що сказали?
Сказали, ждіть.
Ага.
Перезвоните через тиждень, тоді дамо. І оце вже місяць пройшов, не дають. І здіваються над цими старими. Я теж, нога болить, в больницю ходжу постійно, лікарства, нема грошей і все. Думала на оці, що дадуть сім тисяч. У мене один, два гектари всього.
Так і то, та і сім тисяч вісім чи скільки.
Да, і ми, ми до- додаємо для, до глядач, для глядачів, що е, син воює зараз, захищає нашу Україну.
Ну да, та тут і онук воює, ось.
У мене онук воює, а,
А вас.
Мгм.
і звідтіля добився, заказав дров машину на десять тисяч.
І зять воює.
Бабушка, везуть дрова, я гроші заплатив, топіть, не сидіть в холодній хаті. А в мене котел дуже давній, дуже багато береж е, накручує. Так він ото побезпокоївся та завіз дров. А грошей не витребую, а мені треба й онукові ж буде дати, щоб він безпокоївся.
Я хочу, значить, сказати, сказати одне. Ми зараз стоїмо ми із пайовиками, власниками цих земельних ділянок, які, які в них орендує фірма «Райз», перед якою ми стоїмо перед їхньою афішею. І ви бачите перед собою наяву цих землевласників. Пані, пані Левченко Таїсія Олександрівна, Гергель Катерина, Катерина Петрівна. Їхні внуки, їхні сини знаходяться на передовій.
Мгм.
Вони захищають наші кордони. А що отримують, що отримали їхні бабусі, дідусі, їхні рідні тут, на нашій мирній лохвицькій землі? Абсолютно нічого. Вони звертаються до Райза, до тих е, орендарів, які повинні їм віддати кошти. При тому говорю, що зразу кошти мізерні. Вони виплачують за один гектар всього три тисячі гривень, при тому, що їхні, не знаю, колеги, конкуренти їх назвемо по Лохвицькому району, виплачують від п'яти тисяч за гектар. І цих коштів їм не віддають. Гергель Катерина Петрівна, її внук на передовій. В неї немає, в неї чотири паї. Це якщо брати по міркам Христанівки, де вона проживає, це місцевий олігарх, як таковий. В неї повинно бути, в неї нема, не було за що купити буквально машину дров. Хоча її один, по оцінкам Райзу, які вони виплачують, ну не виплатили, да? От орендна плата за рік, це десь примерно, не, не приблизно, а точно є машина дров. Внук, коли він там, він знаходиться на передовій, домовляється з місцевими, ті, які займаються дровами, щоб їй привезли дрова, щоб вона не мерзла в своїй хаті. Це на які взагалі, про що ми говоримо? Левченко, син е, воює, в неї два гектари паю, да? Їй теж не виплачують. Причина, в нас немає грошей. Тепер подивіться, на якому транспорті прибули оці люди, оці пайовики, з ціпочками, з паличками і тому подібне. І ми заїдемо, як ми побачимо, да, на яких транспортах служебних їздить фірма «Райз».
Про яку мотивацію до е, захисту вітчизни може йти мова у тих людей, які на передовій, якщо їхні рідні замерзають, голодні, і на них ніхто уваги не звертає? З нами приїхав е, пан Голінко Микола Іванович, депутат. Це представник місцевої влади. Микола Іванович,
Ці всі непорядні і чиновники, і директора, вони користуються цим моментом, що люди, а, особливо пенсіонери, не зможуть подати у суд, тому що суди в нас непрофесійно підготовлені для цих справ. А, але в багатьох випадках навіть залежні від цих олігархів. Вони приймають рішення на користь землевласників великих. І це в нас дуже велика біда, що у нас немає, наприклад, тих самих адміністративних чи громадських судів, де людей повинні підтримувати, давати їм право відсуджувати те, що належить людям.
Зараз ми, я думаю, почуємо або нам по- спробуємо почути, що нам скаже керівництво Райзу.
Що нам скаже керівництво, да. Але ж я ж кажу, щоб я і на сесії мог озвучити, що у нас теж багато таких е, фермерів, не будемо зараз називати їх, але є у нас у міській раді, там їх десь процентів тридцять, які прийшли до, теж, до, до влади, які будуть теж обіцяти людям, і будуть, чи будуть вони виплачувати, чи, чи справедливо. На прикладі цього ж райса ми зараз вияснимо, чого, чого людям не виплачують, і будемо вимагати.
ми разом із паном депутатом Голінком Миколою Івановичем і разом із пайовиками підійшли, під'їхали до, тому що наші бабусі е, ходити не можуть дуже багато. Під'їхали до воріт фірми «Укрлендфермінг», конкретно «Схід Райз». І що ми бачимо? А ми бачимо тільки одне – закриті ворота. Нас туди, пайовиків, не пускають разом із місцевою владою. Е, той, який керує, скажімо так, цими, цими ворітьми, ми до нього позвонили, він заявив, керівництва одного самого старшого немає, замісника е, Мирослави була на території, тепер вона зникла, її немає. А він нічого не може зробити, йому заборонили конкретно нас туди пускати. Зараз наліво, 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 наліво.
Я тут уперше.
Ви куди?
До, до керівництва.
Земельне відділ. По паях.
Фамилия ваша. Фамилия ваша.
Фамилия, фамилия.
Фамилия ваша. Фамилия ваша. Фамилия ваша.
Гергель.
Видеосъемка у нас запрещена. Нам сказали не пускать вас, так що там зачекайте.
Кого не пускати? Кого не пускати?
Вас.
Вас це кого?
Ну вас, оце, що ви пайовиків.
Мене пайовика не пускать сюди?
Да. Да.
Мене пайовика?
Да, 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 да.
Хто сказав?
Начальник охраны.
Давай охорону туди.
Ну, зараз приїде.
Хорошо.
А які підстави не впускають пайовиків?
Ні, ви проходьте.
Так я проходжу, ти теж пайовик.
Ну так хай проходить.
А чому мене не пускають в такому разі?
Ну, ну я знаю, от, откуда я знаю. Ви поки вийдіть туди на цей.
Із чого?
Ну, звідсіля вийдіть, по очереді будете заходити.
Ага, хорошо. Значить, Микола Іванович, чуєте, да? І Сергій Борисович, про що, про що твориться? Пайовики не пускають, виганяють із території.
Пайовиків
Виганяють,
Так я ж пайовик.
пускають, тільки ви.
домовляються за.
Ну, зараз ми розберемося, запишемо вас потихеньку. Там же ж люди ж сидять, ж, вони ж у двадцять чоловік вас не приймуть усіх.
Пайовик по одному заходить.
Ну так по одному, ось одна чоловік зайшов, хай і піднімається. А ви зачекайте поки на дворі.